Давай, Назарик, включай, бігом. Приймаються ставочки. Ставочки від Назарочки. Ай. Скільки? Ноль. Покажи ж.
Як і той раз. 250.
Все, став туди. Скільки ти кажеш? 250? 240. Коля, скільки?
245.
245. У мене 240, у тебе 245, у тебе 250. Все, палочку, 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 гарненьку палочку. І щоб жопа була на весу, бо тут прийдеться вдвох піднімати. Трошки така є свинота. Подальше тоді, да? І ще, мабуть, трошки далі сюди. До тебе, мабуть, щоб срака лягла. О. Що, перекидайте і потім вдвох піднімете, я підсуну. Оп!
Давай, Назар.
Що, братва, я вам бажаю удачі. Ставочки прийняті, ще раз повторюємося. 250, 245, 240 Шелудько. Поїхав. Акуратненько вдвоєм. Опа. О, таке нормально і цього. Оп. А ну. Хто виграв? Да ну нафіг. Назад. Скільки? 247? Ну, а якщо додати кров, то буде...
500. Ну да.
То був би він виграв би. Ну, ми не уточняли. Так що 247 кілограм, в принципі.
А ти не хотів.
Ну, бачиш, а так ти хоч чимось підеш додому, тому що вчора він до Лесі Петрівни подзвонив, взяв наперед, а тепер поїде позавчора.
Не вчора. Позавчора.
О. Так що тепер у тебе вже як не крути, а 400 гривень є.
Не важно.
І свої 200 зекономив. А так би, гляди, з наступної свині прийшлося б віддавати. Все, перевертаємо назад, працюємо по старій накатаній, тому що реально время чекає, не чекає, 200, ну, грубо говоря, 250, да? Якби казали, ну, щоб з кров'ю, да, жива вага, я думаю, був би Назар би правий, да, був би переможцем, а так у нас вийшло, ну, так, як вийшло. Тепер у Колі підніметься настрій, да, Коля? І все буде чин-чинарем. Ну що, друзяшки, отака вкусняшка, а? Шкірочка. Це вже з мішечком посмалили. І зараз будемо перевертати і смалити під черевинку. Ну, а там будемо прогрівати сковорідочку. Так що така манюня свинота. Любиш таких, да? І смалилося хорошо, знаєш, сальце буде таке нормальне. Так що сальце буде, м'ясце буде, буде все. Так що, ну, от так.
Буде все і
Коня, а щоб не було настроєння? Виграв з кожного з нас по 200 гривень. Назара настроєння. Да, в мене сьогодні настроєння. 200 гривень мінус, Шелудька 200 гривень мінус, а у Колі 400 плюс і свої 200 не прогавив. Значить, що 600 чи 400 виграв?
У Колі питай, я звідки знаю.
Ну, свої 200 зекономив. Логічно?
А в нього їх не було.
Ні, ну так.
Друзі, ну реально думав не знімати, але знімаю. Покажу вам почеревину. Дивіться, почеревина, свиня 250 плюс, а сальце у нас буде не товстеньке. Так що свиня реально по виходу просто шикардос. Зараз розрізаємо, нарізаємо, прогріваємо нашу сковорідочку, ножики вже на поготові. Це все діло шматуємо, як завжди. Бочки зараз відрізаємо, почеревинку поперек нарізаємо, заготовочку хоба на сковородочку і працюємо далі. І далі вам покажу. Реально просто шокований почеревинкою, просто ракета. Ну що, друзі, почеревина реально нема слів, просто нема слів. На свиню дивився реально монстр. Я думав, там буде сальна, але реально крутюща, просто крутюща почеревина. Навіть самі передки, які йдуть ближче сюди до грудинки, ну хто шара, якщо ріжеться впоперек, і то просто потужняча, просто потужна. Також наш скребли ось такої м'ясної заготовочки. От, і тут у нас ось дивіться, що у нас робиться, тут шкварчить. А? Послухайте. Шкварчить, а за кадром Петровна мовчить.
Чавкає.
Да, жує. Смакота, огірочки, помідорчики. Моя любима женщина. І моя любима сковорода. Так що Леся Петрівна смакує. Цибулька синя з города. Помідорчик, правда, з магазину, огірочок наший. От, цибулечка. Все по красоті. Так що зараз розбираємо. Леся Петрівна вечеряє і докидаємо таку цю ще таку м'ясну заготовочку. Це все обжариться, воно витопиться і буде така. Ну, просто шикардос. Хто вже вигравав у нас таранчук, ті знають, що це таке. Оцим жирком воно все обтопиться, воно заливається і просто по красоті. Ну,
Але все одно те, яке зараз жариться, ні з чим не зрівняється те, що в банці.
да, особливо коли да, це просто, ну, це просто красота. Особливо тако взяв кусок, воно гаряче, полусире, взяв тако пальцем сіль, раз, помочив, кинув. А раді цього тільки й держу свиней. А, Друзяки, реально, задниця в милі. Задок уже порізав. Лопатки воно лежать, зараз треба бігенько розрізати. Почеревинка вже вхолола, підкинув. Тут у нас шкварчить сковорода. Отака вже смакота. От, зараз розбираю я ще один шмат сала і продемонструю вам сальце і покажу вже на остатку вам м'ясце. Ошийок антрикот занесли зразу в літню кухню. Ми це ще розбираємо і також туди заносимо. Так що аж язик заплітається, так що так працюємо. Вирізочки, пафиночки, от, почеревинка, задочки, все по красоті. Так що рулимо, працюємо. Так що, друзі, саме головне, що ж це за свиня без сала, да? Отаке сальце ми маємо. Те, що треба, те, що книжка пише. 3, 2,5. А? На такі свині 250 плюс, ну 250, 247 плюс кров, десь 250 з лишнім була б. Передочки і отакі бочечки. Бочки ми продаємо по 200 гривень. Отака у нас красота. Висмалене, да? Мішковинкою, все по красоті. Що ти, вже їш? Ку-ку. Кажу, що сьогодні Таранчука не буде? Буде. Просто трошки перенесли на вечір. Таранчук по розписанню, все як має бути. Срака милі, мило, головне, що не в сраці. Сковорода. Добре, нормально. Огірочок, помідорчик. Так що, друзі, така красота. Короче, всім миру, здоров'я і добра. А ми працюємо далі. Чарку не наливаю. Молодих не споюю.